Новий вірус грипу, який масово косить українців, навіть витіснив коронавірус. У Ніжинській центральній міській лікарні ковідне відділення напівпорожнє.
На сьогоднішній день у нас із ковід дев'ятнадцять перебуває на лікуванні всього-навсього сім осіб. Із них у нас дві особи, які перебувають у важкому стані і які потребують кисневої підтримки. Ну, дані особи вже лікуються тривалий час, стан їх не погіршується, а по інших пацієнтам стан розцінюється як середнього ступеня важкості. Відмічається динаміка щодо зменшення кількості пацієнтів, які звертаються в цілому з ковід дев'ятнадцять. Досить багато пацієнтів лікуються амбулаторно.
Загалом ставлення до ковіду як до особливо небезпечної хвороби у населення змінилося.
Вже люди розуміють, що ця інфекція, вона вже буде з нами жити постійно. І в багатьох людей, які зробили щеплення, які перенесли дане захворювання, вже мають природній або набутий імунітет, і вже протікання даного захворювання, воно вже не таке складне і важке, яке було два роки тому, коли тільки в дев'ятнадцятому році це все розпочалось. Звісно, летальність набагато менша, ну, скажімо, вразливі категорії лишаються, це, по-перше, вікові пацієнти, які мають супутні захворювання, там ендокринні захворювання, там цукровий діабет, надмірну вагу, хронічні захворювання легень, серця і тому подібне, все це лишається.
На сьогодні Ніжинська міська лікарня у повній мірі забезпечена киснем та медпрепаратами, необхідними для лікування ковід дев'ятнадцять.
У нас є три системи надання і підтримки, кисневої підтримки. Це є балонна, є кисневі ємкості і є кисневий генератор. Тобто все, що можливо сучасного в цілому по протоколам, в принципі, в нас є. Тобто ми незалежні в доставці кисня, так як можемо самі виробляти цей кисень. І є необхідна кількість медичних препаратів, антибактеріальні препарати і інші препарати, які використовуються при лікуванні ковід дев'ятнадцять.
Ніжинська центральна міська лікарня переповнена пацієнтами, хворими на грип та ГРВІ.
До нас вже поступають пацієнти, ті, які мають ускладнення, тобто важкий перебіг, високу температуру і ознаки дихальної недостатності. Ну і, звісно, по протоколам, якщо сатурація нижче дев'яносто три відсотки, то ми зобов'язані госпіталізувати даного пацієнта. В цілому будь-яку пневмонію ми навіть при відсутності позитивного результату там ковід дев'ятнадцять експрес-тестом або ж П Л Р тестування може бути також негативне, але ми можемо клінічно виставити ковід дев'ятнадцять, так як по клініці ми маємо право виставляти по перебігу по даному захворюванню і лікувати дане захворювання як ковід дев'ятнадцять. По захворюваності на ковід, в принципі, в останні місяці, можна сказати, тримається на одному рівні.
Загалом у Ніжинській міській лікарні розгорнуто триста п'ятнадцять ліжок. Усього ушпиталено триста сорок пацієнтів. Практично всі відділення працюють зі значним перезавантаженням.